Африканська чума свиней продовжує атакувати Полтавщину. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби Геннадій Пікуль на засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії у Кобеляцькому районі.
Ситуація в Україні щодо африканської чуми свиней не те, що сказати напружена, вона катастрофічна. На сьогоднішній день карантин продовжує діяти в 25 неблагополучних пунктах в 9 областях України. Це Миколаївська, Одеська, Кіровоградська, Київська, Полтавська, Харківська, Хмельницька, Черкаська, Рівенська. Що стосується Полтави, з початку року у нас зафіксовано 8 неблагополучних пунктів по африканській чумі свиней. 2 – це дикі кабани, 6 – домашні свині в господарствах. Перший випадок у нас був в Хорольський район, село Єньке, дикий кабан. Так само знайшли труп дикого кабана, відправили в лабораторію, отримали позитивний результат, провели заходи щодо депопуляції. І 40 днів пробуло, більш ніяких діагностичних відстрілах чума не було. Далі село Рокита Великобагачанського району, домашні свині. Литвяки, тобто далі потім Кринки, Глобинський район, домашні свині. Село Литвяки Лубенського району, домашні свині. Останнє Гадяцьке підсобне господарство спеціалізованої школи-інтернату. На сьогодні там карантин знятий, з Гадяча карантин знятий. Залишається у нас в Гадяцькому районі товариство «Маяк», село Соснівка, домашні свині. І залишається у нас Гадяч, але там ферма стоїть обособлено, вона ізольована, там депопуляція проведена, поділено по секторах, і до сьогодні моменту там йде охота на зайців для того, щоб не вертався кабан із суміжних областей, з Чернігівської і тому подібне.
Я на нараді. Давай пізніше.
І ми маємо сьогодні ендемічний очаг на території Кобеляцького району. Що стосується дикої свині, це постійна циркуляція вірусу африканської чуми в дикій фауні. Це дуже небезпека як для самого району, так і для області, так і для всієї України. Ситуація залишається зараз нам з вами просто згуртуватися і провести, виконати всі рішення надзвичайної протиепідемічної комісії, план цієї комісії, провести депопуляцію, провести повністю всі заходи, які потрібно здійснювати сьогодні, щоб ліквідувати, локалізувати і ліквідувати це захворювання. Тут повинні приймати участь всі, не всі, а всі служби, які є в районі, повинні активну участь в цьому приймати. На сьогодні зараз за мною їде машина із ранцевими мотооприскувачами, для того, щоб здійснювати. Зрозуміло, що це ліс, сюди дуком не заїдеш, технікою не заїдеш, це будуть ранцеві мотооприскувачі, які можна буде забезпечити дезінфекцію після полювання, дезінфекцію Одягу, обуві, всі ці моменти. Все повинно бути здійснено на, як якщо я розумію, що є розуміння у власників господарств, є розуміння в керівництва району, повинно бути розуміння у кожного голови сільської селищної ради, за вами стоїть громада, і економічні інтереси громади, вони у вас вони повинні бути, тому що ви йшли від народу, і ви повинні вболівати за народ, який стоїть за вами.
Запитання.
Будь ласка, питання, які є.
А симптоматика тут для людей, симптоматика самої хвороби, кажу, щоб для громади, для людей причина, ну, в смысле, як себе поводить, щоб виявляти заразу. Симптоматика.
Якщо в населення маєте увазі, як виникає, ну це є три форми: гостра, підгостра і хронічна форма.
Господарство, конечно.
Якщо при гострій формі це зразу велика температура в свині, синюшність, крововиливи, моментально впала, тут уже питань немає ніяких. Якщо вона переходить в хронічну форму, це вялість, ну таке саме, як при любих там захворюваннях, та саме може чума, ой, кажу чума, рожа, ви ж прекрасно знаєте, свиней всі тримаєте. Повищення температури, вона пригнічена, вона ховається, вона там боїться в такому плані. Ну, я ж з населенням потрібно говорити, щоб ніхто не ховав, щоб не потрібно ховати, якщо є загибель.
Я за що кажу.
До ветеринарів відібрали зразки, у нас регіональна лабораторія, ми по експертному висновку ми діємо тільки центральній лабораторії, а не наша Полтавська регіональна лабораторія та попередній аналіз здійснює, і ми вже чітко можемо до отримання цього офіційного висновка, ми вже знаємо, є там чума чи немає там чуми. Так що основне, щоб не ховали, не викрадали, не закопували. І фактор розповсюдження ж вірус. Галки прилетіли, ворони, сороки, це все рознеслося, і ми маємо черговий осередок, який нам зовсім не потрібен.
Депутатів сільської ради, закріпляємо представників поліції, Держпродслужби, щоб це було наглядно, візуально, все остальне. Якщо приходять дезінфекційні засоби, будь ласка, сьогодні їх у Тахтаївку і починаємо этот процес із Тахтаївки.
Всі під'їзні шляхи до вашого господарства мисливського, ґрунтові дороги були перериті, а на центральному в'їзді, значить, поставити дезбар'єр. Сьоме. Провести повну депопуляризацію диких свиней згідно визначених меж в угіддях мисливських господарств. ГМРГ, Тахтаївське, МРГ «Динамо», Філін, Васильівське, Кобеляцьке МРГ і Артеміда. А також відлов та знищення згідно чинного законодавства бродячих тварин на територіях вказаних мисливських господарств.
Сьогодні ми можемо говорити тільки про свідомість. Тому що те, що ви говорите, що забороните чи не забороните, можна, дасте дозвіл вивозити тих свиней чи не Людей є свідомість, вони їх вас не будуть питати і повезуть десь комусь нагородять такою гарною сюрпризом. Тому хотілося в першу чергу звернутися саме до мисливських господарств, тут багато представників. Мабуть, на сьогодні саме вам треба, щоб була ваша свідомість, тому що було також, та якось жалко, вроді ж кажуть, що воно ж для людей ніякого вреда не є, та може якось прихватити хоч комусь що-небудь там і додому в морозилку. То зрозумійте, що саме ви тоді занесете оце все людям господарства. Саме від вас сьогодні, яким чином ви відстріляєте цих свиней на ваших угіддях, саме від вас залежить, щоб не попало воно до населення.